Доброго вечора, шановні члени спільноти Благодійного фонду «Військова медицина України». Ось закінчилась медична евакуація пацієнта Перетятько Вадима та його супроводжувачки, доньки Вікторії Перетятько. Зараз пацієнт вкладений в лікарню в неочікуваному для нас місті, то є місто Мюнхенгладбах, земля Північна Райн-Вестфалія. Я зараз хочу задати декілька питань пацієнту. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви німецькою медициною, ось як вас прийняли?
Як прийняли, задоволені.
Задоволені.
Да.
Так, Вікторія, скажіть, будь ласка.
Так, я також задоволена, всі дуже гарно до нас відносились в лікарні, ну, дуже уважні лікарі.
А так, може вам якісь обстеження робили в Нотауфнаме, розкажіть, будь ласка.
Із обстежень це був поки що загальний огляд, було УЗД, брали аналізи, також, ну, начебто на цьому все, аналізи крові, сечі.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи робили вже якісь маніпуляції у вигляді крапельниць, там, уколів, щось таке?
Так, бо робили дві крапельниці і укол.
Робили.
І уколи, так?
Так.
Що ви можете сказати за харчування? До чого наші пацієнти, які будуть надалі медевакуюватися, скажіть, до чого вони мають бути готові? Бо ви вже побачили, що кухня українська від німецької відрізняється дуже сильно.
Так.
Скажіть, як вам їжа?
Ну, в основному бутерброди, непривична їжа.
Так, я покажу зараз цю їжу. Ось такий був сніданок, і зараз оце така ж вечеря. До речі, звісно, пацієнт, він пропустив обід, бо саме вас тоді приводили з одного поверха на інший, так?
Угу.
А тому, що було на обід, тобто пацієнт залишився без обіду. Але побачимо, що буде завтра, і завтра, я вам казала, ви можете взагалі замовити, ось дівчина, вона знає російську мову, а в неї можна замовити меню.
Угу. Угу, зрозуміло, так.
Так, ну що я можу вам сказати? Бажаю вам одужання. Скажіть, чи виконав свої зобов'язання відділ медичної евакуації Благодійного фонду «Військова медицина України»?
Так, звичайно, ми дуже вам вдячні.
Звичайно, виконав.
Нам це подобається, що ми маємо можливість зараз лікуватися саме тут.
Але ж ви знаєте, що це нелегко. Ви пройшли це і ви бачили, що це багато від чого залежить.
Так, це дуже складно. Нелегко. Але для нас головне здоров'я, тож ми тут для того, щоб лікуватися, і дуже вдячні.
Так, на все добре.
Вадим, я дуже хочу, щоб ви одужали. Дуже приємна людина, дуже, дуже приємна людина.
Так і буде.
Такі вони якісь добрі, світлі, наче світяться обидва, і тато, і донечка. Дуже такі хороші, гарні люди.
Дякуємо вам.
Тож, всього вам найкращого. Ми будемо з вами не втрачати зв'язок і постійно ви знаєте, як до нас звертатися, в разі чого.
Так, звичайно.
Давайте, до побачення, всім на все добре.
Дуже вам дякую.